На Полтавщині середньомісячна температура у січні вдруге в історії буде вищою нуля градусів. Така погода може негативно впливати на посіви зернових.
Для озимих культур та інших рослин такий температурний режим не є небезпечним. Однак, незважаючи на переважно похмуру погоду, кількість опадів в цьому місяці становила лише двадцять п'ять-сорок відсотків від норми, внаслідок чого вологозапаси в ґрунті залишаються дуже низькими, що може негативно позначитись на сільському господарстві навесні.
Тепле та вологе повітря в Україну прийшло з Атлантики.
Більшості регіонів вночі нуль шість тепла, лише на сході та в Карпатах трошечки нижче, там один-три морозу. А ось денні максимуми в межах п'ять одинадцять тепла, на півдні та заході країни навіть ще вище, плюс дев'ять, плюс п'ятнадцять градусів. Такі температурні показники протримуються до кінця січня.
З початку лютого погода буде прохолоднішою. На це вплинуть синоптичні процеси з північного заходу.